Співають понад століття. Народний аматорський хор «Прикарпаття» імені Дениса Січинського відзначив ювілей – 125 років. З нагоди свята влаштували концерт у Народному домі села Угорники. Більше у наступному матеріалі.
Розпочали концертну програму із відомої пісні композитора Дениса Січинського «Чом-чом, земле моя». Народний аматорський хор «Прикарпаття» імені Дениса Січинського є одним із найстаріших вокальних колективів в області.
Гонорово носимо ім'я нашого сотворителя Дениса Січинського, тобто називаємося імені Дениса Січинського. Дуже хотілося віддячити цій людині за те, що він стільки приклався для створення хорового мистецтва 125 років тому назад. Ми були перші. Угорники були перші, де був створений хор. А потім були різні села і в Галицькому, і в Тлумацькому районі. Він не гребував їздити і працювати з людьми, навчати правильно співати.
Наразі у колективі хору 22 людини, а в репертуарі понад 50 творів.
У 90-му році був час піднесення, коли ми вийшли з-під радянського ярма, він тоді налічував 51 нашого мешканця. Це був дуже надзвичайно великий колектив. Звичайно, що з плином часу дещо видозмінюється, і дехто з часом відходить за світи, хтось новий приходить, але пісня продовжує жити. У репертуарі нашого народного хору аматорського колективу Народного Прикарпаття є надзвичайно незліченна кількість народних пісень. Ці пісні завжди даруються нам, угорничанам, на різноманітних наших заходах і концертах.
Не одне покоління долучалось до колективу за роки діяльності і об'єднує їх те, що увесь час популяризують українську пісню.
Сім'ями багато співають. А ми зараз трошки прийшло вже молодих таких людей. Люди люблять і йдуть, вони проповідують цю пісню українську, і ми співаємо. Багато ми мали поїздок, де ми їхали всюди з концертами. Якось приємно було.
В хорі я вже майже 30 років була учасником. Ну, вже бувають такі моменти, що треба <laughs> закінчувати це, але я все одно пишаюся, що в нас в селі є такий колектив, що в нас такі люди, які люблять наше все українське, культуру і так далі. Хор наш дуже дружний. І сюди приходять люди, як то кажуть, свій свобідний час, щоб співати, Вивчати нові пісні. Тобто таку, знаєте, знаходять віддушину.
Із нагоди ювілею представники влади вручили учасникам хору грамоти та подяки.